Інцидент, який, власне, вами е, зафільмований.
Є у вас, да?
Давайте подивимось коротко. Ну і потім у мене буде запитання до наших гостей. Е, ну, а, власне, яка є реакція потім голів судів? Бо ви кажете, що реагують, але чи були якісь вже покарання справжні?
Да.
Ми в цьому судовому засіданні є вільними слухачами. Маємо намір робити відеофіксацію судового процесу. Згідно закону України про судоустрій і статус суддів, стаття одинадцята, ми маємо це право робити на портативний відеозасіб без окремого дозволу суду. Просто ви зазначали про клопотання, власне, клопотання нам не потрібно і дозвіл також.
Ви прийшли нас навчати, як жити?
Ні, я обґрунтовую свою позицію, чому я тут.
Да?
Так.
А ми, а ми не знаємо законів по-вашому.
Ні, ну, я повинна це сказати.
А ви норми К П К знаєте?
Я не казала, що...
Що все робиться з дозволу суду в суді.
Е, норма ка пе ка передбачає відеофіксацію на стаціонарний, стаціонарний засіб. У нас же він портативний. Ми чудово ознайомились із нормами ка пе ка, тому...
Тобто ви допускаєте, що в суді може бути цілий базар, твориться що угодно.
Ні, я просто обґрунтовую свою позицію.
Это. Ви читаєте норми закону зі своєї, з свого боку, а іншого боку не бачите.
Ну, я готова вислухати вас, я обґрунтувала свою позицію.
Я вам ще буду щось пояснювати, ви думаєте? Или, или, вам закон роз'яснювати? Не буду. Ви читаєте закон, як вам вигідно, а я знаю закон, як я його знаю.
Ректора Мельника.
Ну так, от ми, ми з'ясовуємо, так що е, впізнали ми апеляційний суд е, міста Києва, е, справа, як ви кажете, екс-ректора Мельника.
І
Просто дуже добре пам'ятаємо цього суддю, він розглядав дуже голосні, гучні насправді справи.
да.
Це і справа Павліченків, батька і сина, е, засуджених за вбивство судді, і справа перевертнів, це коли міліціонери в погонах були засуджені пізніше. Така дуже-дуже гучна справа багатьох років, вісім років, якщо я не помиляюсь, вона тривала. Але от суддя такий багато років працює, але, бачите, не зумів справитися з якимись нормами нормального порядку.
Це, ну, дуже-дуже типова ситуація.
Це, да, це були наші активістки, це молоді студентки, які прийшли до нас е, волонтерами і з нами працюють. Е, тобто ви зрозумієте, що відбувається. І це ось ми вже протягом трьох-чотирьох місяців як працюємо, у кожного суддя, у кожного судді склалося враження таке, застоялося, що все з дозволу суду. Чітко закон про забезпечення права на справедливий суд передбачає відеофіксацію судових засідань за допомогою портативних відеозасобів.
Всі, і да, без дозволу суду.
І без дозволу суду, Дмитро. Нова позиція.
Тут наголошується портативний, це планшет, смартфон.
Угу. Угу.
Ми починали, у нас взагалі був один робочий фотоапарат юридичної фірми, яким ми ознайомилися, знайомилися з матеріалами справи.
Угу.
І коли ми почали ходити на судове засідання, цивільні, господарські, кримінальні процеси, всі вони кажуть, що з дозволу суду, бо вимоги процесуальні вищі, ніж вимоги закону. І ми постійно наголошуємо, що ми користуємося саме портативними відеопристроями. Були в нас також випадки, коли були засоби масової інформації, і суддя ухваляв, приймав ухвалу про закритий судовий розгляд, але в ухвалі зазначав стаціонарна відеотехніка.
Угу. Угу.
Тобто засоби масової інформації виходили, наші активісти все одно залишалися, відстоювали і продовжували знімати судові процеси.